Консультація для батьків. Як навчити дитину захищатися без агресії? Чому важливо навчитися захищатися без агресії? Дитина, яка вміє мирно відстоювати свої межі, почувається впевненіше та будує здорові стосунки з однолітками. Вміння вирішувати конфлікти без агресії сприяє розвитку емоційного інтелекту, поваги до інших і, що найголовніше, самоповаги. Прості кроки для навчання мирному захисту. Навчіть дитину розпізнавати свої емоції та почуття. Поясніть, що нормально відчувати злість, образу чи страх. Допоможіть дитині висловлювати свої відчуття словами. Наприклад, «Мені неприємно, коли ти це робиш». Я хочу гратися цією іграшкою. Давай домовимося. Тренуйте ввічливе, але тверде «ні». Поясніть дитині, що говорити «ні» – це не означає бути невихованим. Відпрацьовуйте фрази «Ні, я не хочу це робити». Мені не подобається, коли ти мене штовхаєш. Давай по черзі. Використовуйте рольові ігри. Розігруйте ситуації, коли дитина повинна захищати свої межі. Наприклад, що ти скажеш, якщо хтось забирає твою іграшку? Як ти вчиниш, якщо тобі кажуть щось неприємне? У таких іграх покажіть, як висловлювати думки впевнено, але без грубощів. Навчіть дитину шукати допомоги. Поясніть, що в деяких ситуаціях краще звернутися до дорослого, вихователя чи батьків. Фрази для використання. Мені потрібна допомога, бо хтось мене образив. Я не можу вирішити цю проблему сам. Подавайте особистий приклад. Діти наслідують поведінку дорослих. Якщо ви вирішуєте конфлікти спокійно і мирно, дитина перейматиме ваші моделі поведінки. Що робити, якщо дитина все ж проявляє агресію? Заспокойте її та обговоріть ситуацію. Запитайте, що тебе засмутило, чому ти так відреагував, відреагувала. Поясніть, чому агресія не допомагає, і запропонуйте альтернативу. Наступного разу ти можеш сказати «Я не дозволяю так робити».
Поради для батьків. Хваліть за правильну поведінку, підтримуйте дитину, коли вона мирно захищає себе. Чітко окреслюйте, що агресія – це неправильно, але не критикуйте дитину, а пояснюйте, як можна вчинити інакше. Будьте терплячими, навчання потребує часу, але кожен крок до мирного вирішення – це прогрес. Навчити дитину захищатися без агресії – це не лише про поведінку, але й про формування поваги до себе та інших. Мирні способи вирішення конфліктів допоможуть дитині краще взаємодіяти з однолітками та почуватися упевненіше у різних життєвих ситуаціях. Пам'ятайте, ваша підтримка та приклад – найкращі інструменти для дитини.